Мені не розповідайте, що робити, і не сприймайте мою ввічливу за слабкість, будь ласка.
Так ви мою також відповідь за слабкість не сприймаєте, розумієте?
Ну, так а що, так затримуйте тоді, или що, починаєте розповідати.
Я, я з вами говорив.
Так, дивіться, ви можете пройти а, до нас на пост, написати повідомлення про перенос справи.
Я до вас на пост повідомлення.
Можете. М- У вас є таке право.
О, хлопці, хлопці, вам тут напекло. Праві вам заявити відвід.
Ні, ще раз вам повторю, я не можу цього сказати.
Так а чого не, що вам заважає? Да вам на ногу наступив там лейтенант, или чого?
<laughs> Друзі, перейдіть на пост і напишіть, будь ласка, повідомлення про перенес розгляду справи. У мене нема слів. Працівник поліції, водій не пише повідомлення про перенес розгляду справи. Він може заявляти клопотання про перенес розгляду справи у зв'язку з чимось. Повідомлення виписує працівник поліції. Ось, друзі, чуєте? Навіть адвокат каже, давайте я заявляю вам відвід працівник поліції. Пам'ятаєте, нещодавно в моєму відеоматеріалі я також казав про відвід працівнику поліції.
Я заявляю вам тоді відвід, нехай інший працівник поліції розглядає справу. Добре. Заявляю йому відвід, тому що він одразу сказав, що він мене притягне до відповідальності.
Він сказав, що він зак- закінчив розгляд справи, тому мені постанову або зараз, або на домашню адресу. Затримано?
Чекайте, що ну.
На все добре.
Наскільки вони, бачите, просто некомпетентні та професійно непригодні. Він справу не може розглянути. Фактично, коп не справився з домашнім завданням. Все, що я можу вам сказати. Він навіть не зміг внести дані в планшет, щоб винести або постанову він хотів, або повідомлення. Потім в нього нічого не вийшло, як ви бачите, і він нічого взагалі не виніс. Таким чином, що я вам хочу сказати? Юра поїхав, не отримавши нічого. Ні постанову, ні повідомлення. А потім ми отримуємо що, друзі? Штраф у дії. Так ось, зараз ми займаємося цією справою. Ми підписали договір, все офіційно сплачується, ідемо на оскарження цієї справи, обов'язково зробимо вам продовження і подивитесь, чим закінчиться. Кому потрібна надійна юридична підтримка, не забуваємо, ось номер телефона, в описі сайт, переходимо, долучаємось до нашої спільноти.